Всім hello, мене звуть Міла, і я автор проекту S-Matrix по саморозвитку. І сьогодні ми з вами нарешті перестанемо боятися. Це буде відео про те, як перестати боятися і почати жити. Я найбільша сикуха була взагалі в цій галактиці. От напишіть в коментарях, хто що боїться, які у вас страхи, тому що я боялася буквально всього. От все, що ви можете зараз придумати, уявити, в мене був такий страх. Я боялася павуків, дуже сильно висоти, я боялася темряви, боялася щось зробити не так, боялася знімати відео, <laughs> до речі. Тобто для мене це взагалі був дуже сильний страх. Боялася розмовляти по телефону, боялася розмовляти з незнайомцями. І цей список можна продовжувати просто до нескінченності. Але в один момент, я вам чесно кажу, я просто телефоную своїй мамі, і я кажу такі слова, що «Мама, я нарешті перестала боятися, я просто чувствую себе, ну, реально непереможною». Так от я розкажу, як дійсно може перестати боятися тупо взагалі всього. Страх ніколи в житті не формується випадково, раптово, і він може мати причину як в цьому житті, так і в минулих втіленнях. І найголовніше, перед тим, як починати боротися з цим страхом, потрібно зрозуміти конкретну причину формування вашого страху. От спочатку його потрібно визначити, от напишіть в коментарях, чого ви боїтеся. І потім важливо усвідомити, де ви в перший раз його відчули. Наприклад, в мене страх темряви, я чесно це пам'ятаю, що це відбулося з самого дитинства. Наприклад, страх висоти я зрозуміла саме в школі, коли я ставала просто на лестницю і дивилася вниз, в мене просто почалися подкошуватися ноги. Тобто згадайте момент, коли ви в перший раз відчули свій страх. І є страхи реальні, да? Тобто це те, що ми можемо побачити, відчути, дійсно от, усвідомити в реальному житті, а є страхи, скажімо так, нереальні. І вони існують тільки в нашій голові. Наприклад, реальний страх – це страх павука. Тому що от я бачу, до мене підходить цей павук, я його можу побачити, я можу його зрозуміти, його розміри, да, усвідомити, наскільки великий в прямому сенсі мій страх. Може бути, от в мене був страх собаки. От до мене підходить собака, я починаю її боятися, коли вона на мене гавкає. Да? Це реальний страх. Є також нереальний страх. Це коли ви можете боятися виставляти відео в YouTube, в TikTok і так далі. Це коли ви можете боятися іншої думки, можете боятися осудження, наприклад. Це все страхи, які знаходяться суто в нашій голові. І ми не можемо з першого погляду зрозуміти, подивитися його розмір, наскільки він великий, наскільки він страшний. Тобто наша уява додумує його розміри і що з нами буде відбуватися. І от ось ця різниця страх реальний або нереальний, де є розділення, страх за своє життя чи просто ілюзія того, що з вашим життям може щось трапитися. Да? От коли мене вкусить змія, я розумію, що реально з моїм страхом він може якось нашкодити моєму життю. Нереальний страх, він не приводить до прямої смерті. Для нашого мозку з'являється відчуття, що це настільки страшно, що можна просто вмерти. І яким чином просто отак от можна взяти, перестати боятися? Це розкласти будь-який страх на молекули і зрозуміти, чого саме ви боїтеся. Тому що іноді, от якщо страх неуявний, і ви не можете от його якось поторкатися, як його можна розібрати? Умовно, страх виставити відео в TikTok. Як його можна розібрати? Страх просто відео? Ні, начебто не боюся. Тобто ми почнемо задавати собі запитання і розмовляти з собою. Що буде далі? А що далі? А що далі? Далі запитуємо, мені страшно конкретно виставляти відео, тобто коли я заходжу в соцмережу, да, мені страшно його виставляти. Та ні, в принципі, нормально, да, виставив це дуже швидко, мені, в принципі, без різниці. Ага, далі задаємо собі запитання. Мені страшно тоді, коли я вже виставив відео, і далі я чекаю реакції від інших людей. Тобто страх, по суті, з'являється тоді, коли ви починаєте щось очікувати. І в цей момент ми можемо зрозуміти, що насправді корнявий страх – це не просто зняти відео, не просто його виставити, а страх саме думки інших людей. І він з'являється лише в момент, коли ви очікуєте цю думку, коли ви її чекаєте. Так само далі продовжуємо з собою розмовляти. Добре, а як мені не очікувати цю думку від інших людей для того, щоб не боятися її? Творити собі самостійно свою думку про себе. Тобто, коли у вас немає якогось твердження, як ви вважаєте, ваша робота крута або не крута, то ви починаєте полягатися не на свої відчуття, не на свою думку про себе, а на думку інших людей про вас. Потрібно знайти свою думку, а як вважаю я? Мені просто самостійно подобається це чи ні? І дуже часто, до речі, ми боїмося навіть не конкретної обставини, не конкретно чогось, а нам подобається боятися, тому що це комфорт, тому що це просто безпечно, тому що це зона комфорту. Ми боїмося не виставити відео, ми боїмося не інших людей. Ми боїмося, що ми будемо виходити в нове, тому що мозок дуже сильно боїться нового, він дуже сильно боїться невідомого, те, чого він не може контролювати. Я навіть не буду зараз розбирати конкретно всі страхи, але вони зводяться до одної головної причини. Це страх невідомого, це бажання контролювати все-все-все-все-все, тому що є думка, що я Бог, і я зараз буду це вирішувати.
І через це ми боїмося, тому що ми розуміємо, що ми не можемо все контролювати. Ми боїмося виходити в своє розширення, ми боїмося виходити з зони комфорту, і тому з'являється контроль. Тобто просто для того, щоб перестати боятися, перестати контролювати ті обставини, які не контролюються. Нема сенсу боятися того, що ви не контролюєте. Це просто не вашої влади, ви не можете ніяк на це вплинути. Це зовнішні обставини, які завжди будуть відбуватися. І єдине, що ми можемо зробити, це контролювати себе, своє життя і свої реакції. Наприклад, в мене був страх собаки. Яким чином я поборола страх собаки? Я не перестала боятися конкретної собаки однієї, ні. Я перестала боятися її неконтрольованої реакції. Тому що я не можу вплинути на собаку, це просто істота, да? Я почала впливати на свої відчуття таким чином, що я почала будувати в собі цю силу. Я вірю в себе, все добре, я можу себе захистити. Тобто елементарно я почала будувати свої внутрішні опори, свої точки опори, на які я можу полягатися. Ми не можемо взяти і в секунду перестати боятися всього, тому що ми не можемо все попробувати в своєму житті, там, не знаю, тарантула якогось, да, і так далі. Ні, це неможливо. Але ми можемо настільки сильно зробити свої от точку внутрішнього стержня, точку опори настільки сильною, що ми розуміємо, що в будь-яких ситуаціях я можу покластися на найголовнішу людину в моєму житті. Це на мене. Все. І тоді з'являється останнє запитання лише, як побудувати ці точки опори. Найсильніші люди – це не ті, які пройшли 100-500 курсів і якийсь тренінг по тому, як бути сильним. Це ті, які поступово розширювали свою зону комфорту і випробували себе в різних ситуаціях. Коли ви йдете в свій страх і боретеся з ним, ви створюєте внутрішню силу і стержень, що я можу. Ось цей момент, коли я зателефонувала мамі і сказала, що я безстрашна, це був той момент, коли я поборола свій найголовніший страх, виставила розмовне відео в сторіс. І саме в цей момент я зрозуміла, що я більше не боюся думки іншої людини, тому що я відчула в собі ось цю опору, що я можу. Якщо я можу побороти навіть це, тобто я відчула таку силу, що я змогла подивитися своєму страху в очі, що я не знаю, що мене тепер може зупинити. Я завжди кажу таку фразу, що змусьте свій страх боятися вас. Від того, наскільки ви просто йдете в нього, ви з ним боретеся, ви створюєте в собі цю силу, внутрішню опору, що він просто в шоці, він не знає, куди себе діти. Ідіть в свої страхи. Від цього ви відчуєте силу, що ви просто непереможні. Потрібно повірити в себе, що я можу, я здатний не боятися, я обираю життя без страху. І таким чином ви відчуєте в собі цю силу.
Для того, щоб ви змогли зробити просто все. Ну, просто елементарно все. І кожна ситуація потім раз за разом, раз за разом. Ви розумієте, що кожна обставина, кожне випробування, воно не робить вас слабкішою. Ви не жертва, яка «О, Боже, зі мною щось трапилося». Ні, навіть якщо погана ситуація трапляється, ви включаєте в собі цю силу, ви можете навіть уявити, що я зараз сильна людина, я буду саме от стояти за своє життя, і все. Після цього ви просто виграли це життя, я вам чесно кажу. Отаке відчуття я відчуваю зараз вже протягом року, тому що я просто постійно йду в свої страхи. Я боялася впасти, я пішла кататися на ковзанках і просто стала на льот. Я просто постійно йду в свої страхи, і за рахунок цього просто я відчуваю собі таку нереальну силу, що далі я розумію, навіть якщо зі мною щось трапиться, якась обставина, я вийду звідти. Я відчуваю в собі силу, що я можу все. Вот такі справи, котики. Напишіть в коментарях, як вам, чи відгукується вам взагалі. І я буду дуже-дуже рада, якщо ви будете відмічати мене в сторіс, поширювати це відео, тому що якщо це відео побачить вся наша країна прямо зараз, просто в цей момент, то я впевнена просто на 100%, що завтра завершиться війна, і абсолютно всі люди, якщо вони будуть з таким відкритим, чистим мисленням, ми будемо жити, чесно, в ідеальному світі. Тому поширюй це відео, відправляй друзям обов'язково, ставте лайки, якщо сподобалось. І я всіх цьому обнімаю. Всім па-па!